Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ дев'ятий. Лілія Іванівна приємно здивована, але ні в чому не переконана. Сірожа. Легше сказати, ніж зробити. Викинь думки про несуттєве з голови, коли все нагадує про бентежне. Куди не подивись, все сигналить про помилку, все нагадує про Марію. Іначе нічого такого, діло налагоджується, перспективи є. Нехай з цього напрямку поки що стільки грошей і не наскирдую, скільки треба, щоб виграти. Але у мене є запасний варіант. Головне сталося, я вже знаю, що робитиму в найближчі роки. Телебачення віджило своє, Ютуб рулить, там піднімуся. І Марії з того одна користь. Зараз прикручу автопереклад, вона мільйонницею буде у мене. Так чого ж так паршиво на душі? От і ця сусідка, німий докір в очах. Ніхто б не назвав її доброю або щирою, але ж вона перша здогадалася, як Марії тяжко ведеться. А ми дивилися на розгублену красуню з малим і рахували, як швидко вона вибере покровителя. І мова йшла тільки про те, кого з нас вибере. А я навіть не сумнівався, що мене. Думав, фартануло мені. Півроку побуду з жінкою, для якої я справжній чоловік, що може розв'язувати всі проблеми. Бачила б мене зараз Софія, точно лопнула б з люті, особливо якби дізналася, що у нас із Марією досі нічого нема. І зовсім не тому, що я цього не хочу. Хоч сам із собою забивався на те, щоб ні на що не забиватися хоча б тиждень підряд. А хто програє, той кине палити і нарешті розкаже Марійці і про парі, і про те, що все не так, як може здатися. Ага, не так. А як? Я скоро одружуюсь із тою, з якою і хотів все життя одружитися. Вона дуже розумна, освічена, вихована і навіть досить красива. Правда, нещодавно виявилося, що зневажає мене і вважає нікчемою. Але як виграю парі, то заповажає, хоч і не вірить, що я зможу, а я його виграю. Зате Марія мене поважає, без усяких парі, і я її. Між нами нічого нема й не буде, не тому, що я не хочу, ох, не тому. Добре хоч, що не знає про дурне парі з ведмедем. Ми з нею працюватимемо довгі роки в моєму майбутньому холдингу. А Софія нехай казиться, холдинг буде лише мій. І співробітників вона не вибиратиме. Вони нехай собі з батьком рулять усім іншим, а сюди нехай не лізе. Все ж чудово, так чого так гидко на душі? А того, мабуть, що треба думати про справи, а не про те, що програти ведмедеві не можна. І виграти не виходить. Так і в нього не виходить. Ха. Он іде кандидатка на роботу у холдингу, якого ще не існує. Я тут сам собі ейч ар. Цінні кадри на дорозі не валяються.
Сірожа і Лілія Іванівна. Е, Лілія Іванівно, пробачте, що турбую, це знову я щодо... Щось забув сказати? Бабуся була явно невдоволена тим, що її роздуми перервали. В оцих круглих окулярах з темними скельцями нагадувала сову, яку невчасно розбудили. Невдало зайшов Сірьожа, так не тікати ж, бо іншим разом взагалі двері не відчинить. Е, точно, забув, зрадів підказці хлопець. От як ви все пам'ятаєте? У мене в одне вухо влеті... Я не пам'ятаю, я записую Сергію. Органайзер і тайм-менеджмент, чув про таке? Та трохи чув, аж трохи образився Сірожа. Менеджмент їй, подумки показав він язика бабусі. Та мене на факультеті на руках носили, хоча я більше маркетолог все ж. От тільки хисту немає, Ліль Іванівно, вголос покаявся Баламут. Тупий я. Може, через те, що батько алкоголік, може, мати перелякалася, як він за нею з вилами ганявся. Жахлива історія, іронічно вигнула брову Лілія Іванівна. Вона явно не спішила жаліти нещасну жертву домашнього насилля, а сама в цей час думала, чи правильно висловилася, бо жахлива, то настільки погано придумана, чи настільки страшна. Чи зрозуміє гру сенсів цей хитрун? Схоже, що ні. Стоїть, посміхається ідеально рівними зубами, м'язи грають під спортивним костюмом. Ага, батько алкоголік, перелякана мати. У них якраз такі здорові діти народжуються. Лілі Іванна, поки знову не забув, поспішив змінити тему син алкоголіка. Валерій на розвивалки свою лерку тягає. Воно ж гарно, мабуть, для дитини. Гарно, Сергію, тобто корисно. Сірожу важко було збити з теми, але цій старушні майже завжди вдавалося. Отже ж карга, хоч би спитала щось, лупає очима за темними скельцями, щось собі уже надумала. Ну от Мишко, не здавався Сірожа, йому б теж корисно було б. Он ти про що? Лілія Іванівна трохи здивувалася. Було б корисно, твоя правда, поки що нічого критичного, але він дикуватий, як на свій вік, посміхається мало, боїться чужих, ще нічого не говорить. Але ж Машуня, у неї не вистачає коштів. Я в курсі. Ми ж для того і канали її розвиваємо, щоб грошики капали. Але ж поки що все одно тільки на комуналку та нормальну їжу вистачає. Йому мультики хотів з телефона показати, а він не дивиться, не цікаво. Ясно. Ти ж не для того мене зупинив, коли я спішу додому, щоб дописати главу. Який сенс на це скаржитись? Я в курсі. Що робити, не у всіх дітей і це є? Мишко не всі, значуще проказав Сірожа. Він наш сусід. Я, власне, хотів спитати, ви ж там викладаєте, ціни знаєте. Якщо кинути курити, на басейн вистачить? Там іще якісь фізкультурні гуртки є.
Ну, тобто мови й точні науки не для Мишка, розумію. Ти спортивний хлопець, про це й думаєш. Я не знаю, скільки ти витрачаєш на сигарети, а хіба можна й палити, і спортом займатись? Не бажано, покаянно сказав Сірожа, відчуваючи, що справа зрушила з місця. От я й хочу кинути, але щоб був стимул. І ще хочу попросити вас начитати на камеру корисні поради з розвитку. Ну, такі, щоб не платити або недорого, щоб вдома можна займатися, як що таке є. Є. І ти гарно придумав начитати. Марійка послухає, поки щось робить, а то їй поспати ніколи не те, що читати. Така алергія у малого і зубки. А, ви і про алергію знаєте? Я багато про що знаю. Своїх дітей немає, але досвід є. В дев'яності довелося бути нянькою, мамам в декреті не можна було сидіти, бо жити не мали на що. От ми й зробили таке. Я все одно дома, і до мене приводили діток, бо і в яслі не можна було влаштувати. Тоді я все вивчила, і як годувати, і як розвивати. У мене з тих вихованців є уже і кандидати наук, і успішні всі. Та ви ж просто скарб для Марії, поспішно поправився Сірожа. Ну, можу трохи допомогти, якщо треба, а нав'язуватись не звикла. Вона попросить, вона ж не в курсі, яка ви досвідчена, а їй спитати ні в кого, ви ж в курсі. Я в курсі. Не будемо витрачати часу, я зараз зайнята, а ввечері запишемо перший урок для Марії. І ти, правда, кидай паління, бо я можу в адміністрації попросити абонемент за півціни, акційний, тільки тоді треба регулярно ходити. Вона ходитиме, я все зніматиму для звітів. До речі, цій розвивалці реклама не потрібна? Не знаю. Давай ми на цьому попрощаємось. Це у тебе все життя попереду і часу багато, а у мене все пораховано по годинах. Щодо реклами питай сам, я в цьому не розбираюся. А я шарю трохи. У нас в селі... Ну, тобто, якщо хочете, я і вам допоможу з рекламою на... Я подумаю, стримано сказала Лілія Іванівна. Всього найкращого. Лілія Іванівна. Ач як м'яко стеле, сердилася Лілія Іванівна по дорозі додому. Що ж йому від мене треба? Не можу повірити, що справді старається для Мишка. Він не з таких, що задурно щось роблять. Клинці підбиває до Марійки. От їй тільки такого баламута не вистачало. Уже була обпеклася. Той був нібито з вищих верств принц такий. Шахраєм виявився або боягузом безвідповідальним. Нічого, поліція розбереться.
А цей типу свій, простий, відкритий, з шармом хлопець, тільки брехун, він про село знає менше за мене. І в ньому відчувається щось шахрайське. Ще, може, й від закону ховається, або ще від когось. Он як вчора через огорожу посеред траси перескочив, як когось побачив. Цей баламут власного життя не цінує, зустрітись із кимось боїться, а під машину потрапити – ні. Дурень, як він є, цей Сірожа, але Мишкові басейн би не завадив, думала стара письменниця, відчиняючи квартиру. Контрольна волосина була на місці. Що ж, повторного візиту не сталося. Поки що. Хіба кримінальники можуть бути такі дурні? Читачам про таких читати не цікаво було б. Шахрай має бути хитрий і підступний, а не отакий пришелепкуватий і невправний актор, як Сергій. Мабуть, треба брати для персонажа тільки його зовнішність, ніби справжній шахрай грає несправжнього шахрая. Так буде цікавіше. Лілія Іванівна швиденько щось занотувала в файлі з написом «Баламут» і продовжила з коми, на якій її перебив настрій Сережа. Драго скрадався в печері комісара поліції. Де ж він ховає його справу? Треба нарешті дізнатися, хто підставив і помститися, або знайти докази своєї непричетності. Бо в чому його звинувачують, Драго досі не знав. Останнє, що бачив, те повідомлення в трансляції подій біля банку, про те, що знайшли його речі, і ніби почерк пограбування його. А який там у нього почерк? Він просто розмовляє з сейфом. Вони розуміють один одного, і завжди можна домовитись. Далі не пішло, думки були зовсім про інше. Ні, так більше не може продовжуватись. Вона збожеволіє від цікавості, якщо не дізнається, що їм було треба у неї в квартирі, і хто це був. Бо метод виключення і її власні спостереження говорили, крім сусідів більше нікому. Марійку, Сірожу й Дениса Ведмедя вона бачила через бінокль. Вони були вдома. Віка у відрядженні. Ох, знає вона ті відрядження. Залишається Валерій, батько Лєри. Але як він потрапив у квартиру і нащо? Він розумний і врівноважений, та й що він тут міг шукати? Що ж, він або вони, скоріш за все, не встигли взяти те, за чим приходили, або сховати тут щось своє, бо нічого не пропало і не додалося. Тому план був очевидний. Лілія Іванівна йде кудись із дому надовго і так, щоб про це усі знали. У, ну, припустимо, особес. Щось виясняти щодо пенсії, чому б ні? Це довга справа, і її гарантовано не буде мінімум години дві. А сама тим часом спускається на поверх нижче і сходами пожежної драбини між балконами повертається і зачиняється, припустимо, у шафі з одягом. А коли хтось заходить, спостерігає і робить висновки.
Питання тут задаю я, машинально написала вона на наступній сторінці роману про гордого і нещасливого Драго, що пішов проти системи, а система його. Питання було тільки в тому, що читачам, особливо читачкам, Драго подобався. Навіть розпочавши виконання свого плану, Лілія Іванівна не переставала про це думати. Цей Драго виходив трохи не такий, як було задумано. Хоробрість, міцна статура, деяка наївність в поєднанні з контрольованою жорсткістю зробили його привабливим для читачок, а бажання справедливості і туга за сім'єю, що була колись назавжди втрачена за якихось трагічних, але туманних обставин, не давали зненавидіти колишнього зухвалого злочинця. Словом, віддати Драго поліції було все одно, що віддати гицелям бездомного собаку, який просто сховався там, де ви його бачите, а поліція – ні. Читачі такого авторам не прощають. Але ж у неї крутий детектив, роздумувала Лілія, звично перебираючи з щабля на щабель пожежної драбини, яка спускалася або підіймалася, якщо вам так більше подобається, між балконами із задньої сторони їх висотки. Ці балкони нікому особисто не належали, а на них виходив майданчик перед сходами до кожного поверху. На підлозі майданчика, який сусіди на іспанський лад називали патіо, стояли фікуси й інші вазони, була навіть пара не нових, але зручних крісел, бо пожильці прикрашали цей спільний простір як могли, а на спільний балкон виходили курити ті, кому це було заборонено вдома. Роздуми про героя і сюжет не завадили письменниці моторно перебратися на третій поверх і вчасно сховатися за кріслом і розлогим фікусом, бо якраз в цей момент основний і єдиний підозрюваний, Валерій, визирнув зі своїх дверей і уважно подивився вниз і вгору по сходах. Криво посміхнувшись, він ступив назад до себе у квартиру. Але Лілія Іванівна не почула характерного звуку замка, що зачинився. Вона теж не зачинила свої двері, якраз для того, щоб безшумно повернутися у квартиру. І швиденько це й зробила попід стіною, щоб не потрапити в зону видимості зверних вічок. Ледве встигла закрити вхідні двері, зайти до шафи і причинити дверцята вбудованої гардеробної та перевести дух, як в передпокій хтось зайшов. Розділ десятий. Чи любить сусід читати настільки сильно, щоб потрапити через це за ґрати? Гм, якби вона не знала, що він зайде, то могла б нічого не почути. В повній тиші, настільки повній, що Лілія Іванівна боялася дихати, тінь зловмисника перетнула щілину, передбачливо залишену для огляду. Порушник особистого простору і кордонів власності письменниці впевнено рушив у яскраво освітлений кабінет письменниці, навіть не роблячи спроби щось пошукати в передпокої або роздивлятися навкруги.
Він явно знає, що йому треба і де воно знаходиться, впевнилася хазяйка квартири. Але що може знадобитися Валерію в її скромній квартирі, Лілія Іванівна навіть не могла здогадатися, але відчувала, що у нього є якісь серйозні підстави для такої поведінки. Бо саме такий її Драго, суворий ззовні, але в душі милий, розумний і навіть зовні красивий. І на злочин колись його штовхнуло безробіття, і те, що його сім'я... Так, це все ясно, але є проблема. Докази беззаперечні. І як же ж тепер зробити, щоб він не сів у тюрму на довгий строк, якщо всі докази вказують на нього? До всього він ще й утік і переховується. В тому романі вона хотіла показати безжальність системи і фальшивих друзів. І в цих обставинах порятунку для героя не було. Йому протистояв цинічний змій з червоними від постійного безсоння і надлишку алкоголю в крові очима і незламними принципами. Світ він чітко ділив на біле й чорне. Комісар поліції був чіпкий, як весняний кліщ, купити його було неможливо. Він ненавидів і кримінальний світ, і світ, у якому вимушений був ловити кримінальників, багатіїв, що невідомо нащо коптили небо, і кримінал, що позбавляв багатіїв їх статків. Одна світла пляма – його мала дочка, що жила з тіткою, сестрою померлої дружини. Звісно, спосіб життя батька не давав змоги дитині бути з татом. І що це нам дає? Чого він має відпустити Драгу? Між ними нічого спільного. Комісар зневажає злочинців. І докази. Непомітно для себе задумалася письменниця. Вона причаїлась у шафі, дихаючи ароматами лаванди і засобу від молі. Було незручно стояти серед педантично по кольорах розвішаних комплектів одягу. І якщо необережно поворухнеться, то ризикуватиме постати перед зловмисником з вішаком за коміром. І передчасно приверне увагу до себе, якщо невдало повернеться або занадто швидко вискочить. Наче виринувши зі сну, письменниця трохи відсунула дверцята гардеробу, коліщатка якої загодя добре змастила. І не повірила очам, побачивши широченну спину і зріст явно не Валерія, а... Вона аж задихнулася від здивування, дивлячись у спину ведмедя, незмінно ввічливого сусіда з квартири навпроти, якого вона на власні очі спостерігала в бінокль у той самий час, як хтось побував у її квартирі. Бабуся подумки ляснула себе долоною по лобі, щоб у думках прояснилося. Потім нечутно покинула шафу і навшпиньках підійшла ближче.
Денис нахилився перед її ноутом і уважно читав тільки що написаний уривок про пригоди злощасного Драго. Він, здається, навіть гарчав від люті. Та що ж це таке? Невже перед нею черговий фанат, який зухвало намагається раніше за всіх побачити оновлення? Вона викладає розділи два рази на тиждень. Невже не можна трохи потерпіти? І взагалі, як можна читати невідредаговану чернетку? Як? Наче хтось штовхнув Лілію Іванівну в плечі. Вона несподівано швидко і енергійно підскочила до ведмедя і злісно прошипіла в спину дивному злодієві знамениту фразу. «Руки вгору, я все знаю». «Справді?» – скептично спитав Денис, який чудово бачив всі її маневри у відбитті на екрані ноутбука. «І що я робив шістнадцятого серпня в цей самий момент?» Вдирався у квартиру моїх сусідів, що поїхали на рік в іншу країну, а допомагав тобі в цьому Сергій, твій спільник», – викривальним тоном мовила Лілія Іванівна. Відповідь неправильна, єхидно відповів зловмисник, повертаючись всім корпусом до сусідки. Авторка детективів мало не задихнулася від обурення. У мене все записано. Правильна відповідь, питання тут задаю я, як завжди ввічливо і зі знанням справи виправив її ведмідь. Письменниця образилася і серйозно стурбувалася. Мало того, що їй вказали на суттєву помилку, і хто, який злодій. Було начебто очевидно, але водночас зовсім незрозуміло, що зараз відбувається у її власній квартирі і чому. Сусід, раніше не помічений за читанням навіть рекламних листівок, пробирається в кабінет письменниці заради того, щоб першим прочитати нову главу її фантазійного детектива. Маячня якась. Це не вкладалося в голові, і треба було негайно прояснити цей момент. Саме тому вона прямо спитала, що це за несподівана тяга до красного письменства, а зовсім не для того, щоб дратувати цього ведмедя. Але він явно роздратувався після натяку на його невелику начитаність і відповів, що у нього не так давно було скільки завгодно вільного часу. Він тоді прочитав багато детективів, в тому числі творів шановної сусідки, і добре знає тепер, хто і що в таких ситуаціях повинен казати. До цього ми ще дійдемо, суворо проказала письменниця, маючи на увазі період вільного часу, який так корисно використав ведмідь. А тепер скажіть, шановний сусіде, нащо ви уже як мінімум вдруге незаконно вдираєтесь в чужу квартиру? Ви таємно і незаконно читаєте роман, який публікується у вільному доступі всього лише на півдня пізніше. Я, звісно, пишаюся ще одним фанатом, але сісти в тюрму через бажання скоріше побачити проту? Ви собі як хочете, але це не вкладається у мене в голові.
А вкладається у вас в голові, що ми тут одні, всі знають, що вас тут зараз немає, а я зараз нібито сиджу з Мишком на прохання його матері, вкрадливо спитав сусід. І моя вагова категорія на два пункти вище вашої. Ви не боїтеся, що я вас тут придушу, засуну в шафу, з якої ви тільки що вилізли, тихо вийду і ніхто про вас не згадає ще довго. А коли згадає, зв'язати цей прикрий випадок зі мною буде неможливо. Дуже драматично. Рівний голос Лілії Іванівни не показував, що вона злякалася, але липкий страх засів холодом в її артритних кістках. І правда, було дуже нерозважливо виказувати свою присутність, але ж... Але ж ви цього не зробите. Ви не маніяк за характером і не вбивця за психологічним профілем. І якби хотіли це зробити, то не сповіщали б мене про такі наміри. А може, я хочу спершу дочитати книгу і дізнатися, як воно закінчиться, як той комісар викрутиться, щоб відпустити Драго, іронічно відповів ведмідь. Або хоча б які докази змусили підозрювати того, кого й близько не було під час пограбування. А може і маніяк, сяйнула думка у бабусі Лілії. Нормальні люди заради такого хіба йдуть на тяжкі злочини? Але детектив, друге я Лілії Іванівни, уже подумки потирав руки в радісному передчутті. Нормальні не йдуть. Сусід начебто нормальний, тобто все, що відбувається, має якесь розумне пояснення. І дуже цікаво його послухати. В тиші, що запала в кімнаті після питань ведмедя, якось дуже гучно запищав сигнал виклику у смартфоні письменниці. Ведмідь, дивлячись з висоти свого майже двометрового зросту на маленьку бабусю, теж думав про те, що нормальні люди так зі злочинцями не розмовляють. І якщо старушня така борза, то має якесь прикриття. Вона явно не мала у своєму довгому і не обов'язково легкому житті близьких контактів з криміналом. Але деякі деталі в її книгах говорили про те, що хтось авторку консультує, хтось дуже обізнаний і цинічний, хто зуби з'їв, працюючи в поліції, от той її комісар. Ведмідь не хотів би, щоб такий тип взявся за його справу, а було дуже схоже на те, що він якимось чином взявся, хоча б просто щось розказав письменниці про хід слідства і офіційне минуле підозрюваного, тобто про нього, ведмедя. Ну звідки б Лілія Іванівна знала такі подробиці і дрібні фактики, що були розкидані по сюжету і описам героїв, про його сім'ю або про першу ходку, чи про те, як саме він відчиняє будь-який замок. Вона ж не провидиця, бо нічого не знає про те, що саме колись штовхнуло вчорашнього школяра Дениса на злочин, і не відає, чому він вирішив ні в якому разі не потрапляти знову до тюрми.
А після того, як Марія сказала, що все знає, він дивним чином впевнився, ще не все втрачено. Треба якось довести свою непричетність, знайти докази, викрити сича, взнати, що тому комісару відомо і що відомо сусідці. Може, якось домовитись, поділитись підозрами, запропонувати співробітництво. Та що завгодно, але не полишати Марію з дитиною і розбитим серцем після того, як Сірожа поверне відремонтовану машину тому крутелику, награється з тими роликами та повернеться до нареченої. Бо ведмідь читав не одні детективи, він уже колись сильно обпікся у стосунках з коханою дівчиною і добре знав, що це вбиває зсередини не гірше, ніж куля або ніж іззовні. Хлопець тоді витяг себе сам з халепи, бо йому дуже вчасно попалася до рук книжечка з психології людських відносин. Рятуючись від туги і відчаю, він колись завчив її мало не на пам'ять. І от там було серед усього іншого написано, що жінка, яка пережила токсичні стосунки з чоловіком, може потім несвідомо шукати саме таких партнерів, як її колишній. Просто тому, що не вміє інакше будувати взаємини. Їй треба драми, бо так вона звикла. А Марія недавно дуже спокійно казала про те, що тепер не помилиться, і знає, кого їй треба, що буде щасливою і коханою на своїх умовах. Тільки ведмідь не сліпий. Він бачить, як вона червоніє і як дивиться на Сірожу, коли він розказує про свої дитячі плани і фантазії. Її чоловік хотів, щоб вона перестала бути собою, була зручною супутницею для нього і зображувала даму з вищого світу. Сірожа зараз теж дав їй роль, де вона грає красиву казку. І Марія може загратися, повірити, що вона така і є, щаслива дружина успішного бізнесмена, який з нею одружився, бо вона красива і гарно веде домашнє господарство. Але так не буває і... Різкий звук рингтону сусідчиного телефона повернув ведмедя до дійсності. Хлопець стиснув зуби і напружився в очікуванні підстави.